Привіт! Поговоримо з тобою сьогодні про НЛО. Багато хто сприймає НЛО і аномальні явища як диво. Учені, що довгий час вивчали феномен НЛО, дійшли висновку, що віра в добрих інопланетян – це дитяче марення вимираючого людства. Демони пекла являються людям в обличчі прибульців. Вони несуть страх, жах і горе. Їх суть – це зло, їх пришестя – це сутінки людства і передвістя швидкого кінця. Розглянемо основні положення уфології з позиції Біблії. Уфологія учить, що у всесвіті існують інші світи, населені розумними істотами. Біблія учить, що тільки дві категорії космічних прибульців мають доступ до нашої планети і можуть вступати в контакт з людьми. Це ангели і безпосередньо сам Бог. Є всього два типи духів – добра і зла. Це і розрізнити їх можна за характером їх взаємодії з людиною. Ніяких інопланетян і НЛО Бог не створював, а лише створив ангелів і людей. Частина ангелів відпала і стали демонами. Уфологія вивчає демонів і чортів. Тому не знаходься в ілюзії, не давай себе обдурити, ізучай, вивчай Слово Боже та будь мудрою людиною. Бажаю тобі Божих благословінь. Якщо хочеш вивчати разом з нами Слово Боже, якщо тобі потрібна допомога, напиши нам, будемо разом з тобою вивчати і молитися до Бога. Божого вам благословінь. Підписуйся на канал Телеграм Салтаненко, там виходять щодня нові хліба по Слову Божому.